Хочете тримати все тіло в тонусі, виконуючи тільки одну вправу, до того ж, лежачи, така існує. І так, максимально розслабте все тіло та лягайте на спину. Ноги зігніть та поставте на ширині плечей, а п'ятки відірвіть від підлоги. Беріть гантелю, якщо немає гантелі, підійде пляшка з водою та починайте піднімати таз вгору. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. У верхній точці напружте прес та сідниці і затримайтеся на кілька секунд. Тому що чим більша амплітуда рухів, тим краще для ваших м'язів. Але стежте за тим, щоб ваша спина та ноги утворювали пряму лінію. Для видимих результатів виконуйте мінімум п'ять хвилин. До речі, чим повільніше ви будете виконувати вправу, тим активніше будуть працювати всі м'язи. Розпочніть виконувати цю вправу регулярно. Вона включить в роботу руки, прес, спину, сідниці та ноги і допоможе тримати все тіло в тонусі. До зустрічі! Приємного дня!